Чи знайомі ви з таким поняттям, як поверхневий натяг речовини? На прикладі води це явище хоча б раз кожен бачив у житті. Пригадайте, як капає вода із зламаного крану. Вона не ллється із постійною швидкістю, а максимально довго затримується у формі краплини. Поверхневий натяг – це сила тяжіння, з якою кожна ділянка поверхневої плівки діє на суміжні частини поверхні. Для наступного експерименту нам знадобляться такі матеріали: основа від ручки, яку ми використаємо в якості піпетки, монета та звичайна вода з-під крану. Ця властивість рідких поверхонь залежить від молекулярних сил тяжіння. Усередині однорідної рідини є сили, які діють на кожну молекулу з боку молекул. Вони взаємно врівноважуються, таким чином втягуючи поверхневі молекули в товщу рідини. Внаслідок цього рідина прагне прийняти форму, при якій її поверхня, місце дії поверхневих сил, має найменшу можливу величину, тобто форму, наближену до сферичної. А ось ще один приклад демонстрації поверхневого натягу води. Беремо пляшку з водою, закриваємо горлечко звичайним бинтом чи марлею та повертаємо пляшку. Як бачимо, вода не поспішає на свободу. Для того, аби роздивитися найменші організми, що населяють краплину води, можна скористатися мікроскопом. Але що робити, коли технічні можливості обмежені, а цікавість безмежна? Тоді варто пригадати, що вода в результаті своєї здатності заломлювати світло може замінити нам мікроскоп. Скориставшись вже набутими знаннями про поверхневий натяг води, утворимо краплину, що звисає у просторі. Для цього використаємо, наприклад, сірник, закріпивши його у коробку. Крапля води викривляється і перетворюється в опуклу лінзу. Тонка лінза використовується в якості збільшувального скла. Така ж лінза знаходиться у нас в очах. Все, що нам потрібно, це джерело світла. Спостерігаємо життя в краплині води.